Вот это, если витяга не буде, то.
Без ЕРД, да. Мгм.
У вас немає ксерокопії цієї ухвали?
А, є у нас ухвала?
М, м. Не, ухвала есть, ксерокопии нет.
Ні, ухвали ксерокопії нема?
Не, это...
Ксерокопії нема, але ж вона є в цьому в загальному реєстрі.
І у вас, певно, є в канцелярії ж у вас вхідний
Немає.
А в канцелярию я приносил сразу, в тот
має бути.
Коли?
же день. Тот же день.
12 числа?
Да, да.
Странно.
Тот же день.
Так.
Это какого числа было?
12.05.
Уже 12 я принес сразу же.
Пишіть, будь ласка.
Писать что?
Коротеньку заяву на ім'я начальника райділу ВО начальника е, Дніпровського УП. ГУНП в місті Києві. ГУНП в місті Києві. Кузьміну ОП Олександру Петровичу. І від себе. Прізвище ім'я по батькові. Кученко. Леоніда Анатолійовича. ЧЛА. Місце мешкання. Голова ГБК, да, там у нас? ГБК?
Не, это не ГБК. Гаражный кооператив.
Кооперативу по будівництву. Ну, Пишіть, е, голова кооперативу Воскресенський.
Мгм.
Е, Телефон ваш 063 711 7003. Заява. Прошу вас провести службову перевірку.
Стоп. Подождите секундочку. Ми сьогодні до вас прийшли чітко за витягом з, з ЄРДРу.
ЕРДР.
Я розумію.
Що це за заява? Ухвала суду є.
Ну,
Людина зареєструвала.
Не, нам надо вытяг ЕРДР.
Яку заяву ви просите підписати?
Да. Тобто, якщо може, якщо.
дивіться, послухайте.
Мгм.
По вашій заяві.
Це щоб ви зрозуміли.
Що що?
Ні, нічого, нічого.
Що зрозуміло?
Угу.
Що?
Ні, ми, ми слухаємо далі,
Пояснюйте.
Я вам кажу, ви зараз пишете заяву Леонід Анатолійович.
вибачте.
Мгм.
Пишете заяву, що прошу провести службову перевірку щодо нанесення відомостей до ЄРДР.
Мгм. Да мне не надо, мне надо ЕРДР.
Ні.
Мне надо просто
Нам нужно
Не
ЕРДР.
ЄРДР.
видумуйте, будь ласка, велосипеда.
И все, нам не надо перевірку.
Ви нам даєте е, витяг з ЄРДРу?
Нам не надо перевірку.
Я вам не можу його дати по одній простій.
Не даете. Ну все, напишите, что не даете, и все.
Що я вам напишу?
Ну что не даете витяг з ЕРДР?
Я вам кажу, пишіть заяву.
Да мне не надо, мне не надо, мне не надо.
А яке службове розслідування? У вас є ухвала суду.
Службову перевірку щодо не.
Да мне не надо, зачем?
Послухайте, можете послухати мене, будь ласка, дві секунди.
Да, конечно, конечно. Да.
Не дві, а хвилину.
Це
Добре,
Прошу
значить погодження на
скільки, скільки скажете.
провести слу- службову перевірку щодо невнесення відомостей до ЄРДР,
те, що вони не дають його. Ага.
Ага.
а також виконати ухвалу від такого-то такого-то та надати мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань за моєю заявою. Все.
Так, прочитайте, будь ласка, заяву про злочин, яку писала е, ця особа перший раз.
Я не можу її прочитати, тому що її в мене.
Не можете? Так от там написано, в заяві про злочин написано надати витяг з ЄРДРу, ознайомити.
Да- Давай.
Чому це? Це ваша службова обов'язок, ваш службовий обов'язок.
Хорошо. Ви, ви почекайте.
Значить, ви нам його надати не можете.
Будете чекати? Чекайте годину, я зараз піду, буду шукати по слідству ваші матеріали е, кримінального
Є,
Будемо чекати.
провадження.
є, є
Все.
Будемо чекати.
фотокопія, фотокопія заяви. Ну, отут.
Та вот заява є, вот же заява про злочин.
Та навіщо? У нього все.
Ви чуєте? Ну,
Ні,
Значить, ми
дивіться,
ну, ну, ні.
чекаємо.
послухайте, послухайте, е, Ніколаївна, а е, ім'я Інна, Ми- Інна Миколаївна.
Ми чекаємо. Е, В противному випадку ми будемо Плотнікова Інна Миколаївна.
Слідчий дає витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, доступу до бази ЄРДР. Не черговий, не оперативний працівник, ні заступник начальника управління.
Значить, ви не виконуєте рішення суду. Ви розумієте, що ваша ви в даному випадку, ви знаходитесь на прийомі.
Хто не виконує? Чому це я не виконую? Чому я не виконую?
Ухвала суду поступила якого числа?
12-го.
12-го. Сьогодні яке число?
У кого вона, у кого вона на виконанні?
Канцелярія, канцелярія.
Це ми прийшли. А що це?
Ну то я не знаю, ви розумієте?
Ви говорите? де- Так, ідіть шукайте.
Е, Дивіться, давайте ви не будете мені, давайте, давайте ви не будете мені вказувати, я з вами спілкуюся і кажу, як воно буде нормально і результативно.
Або, е, значить, в понеділок ми будемо. Це ваше, с- фу- це ваші службові, службові обов'язки.
Ні, нам потрібно витяг з ЄРДР.
Можете подивитися.
В мене немає кримінального провадження в руках.
Ну, ви.
А це правильно, а
Правильно? Чи матеріалів по заяві Леоніда Анатолійовича?
це теж вірно.
Це дитячий садок.
Да.
Так.
Як я вам можу надати витяг з ЄРДР? Зараз. От ви прийшли, дайте мені зараз. Як я вам можу.
Ми прийшли до кінця робочого дня. У вас канцелярія на місці, у вас е, е, секретар слідчого відділу теж на місці.
Да. Так.
Будь ласка, ви можете нам дати? Ми в робочий час прийшли.
То я ж вам. Якщо будете чекати, чекайте.
Ми будемо чекати.
Будемо чекати, ми чекаємо.
Все, ну так
Все, давайте, не, не
Все.
в чому питання?
заважаємо.
Я ж вас питаю.
Все, ми чек- чекаємо, чекаємо, да.
В мене цієї заяви немає.
Все, ми, че- ми
Ми
Я її не бачив.
чекаємо. Ми
чекаємо.
Чекайте, будь ласка, чекайте.
чекаємо, да.
Зараз вийду з начальником слідства і вирішимо ваше питання.
Дякую.
Можете зачекати на вулиці, вас покличуть.
Ми тут почекаємо. Посмотрите на его поведение.
Ну, все понятно, все понятно.